Сніданок, мій сніданок сьогодні. Капуста білокачанна, дрібненько посічена, з огірком, з зеленою цибулею, заправлена трошки майонезу та сіль. Вермишель, ось така ріжки, зварена, а зверху море коктейль, морський коктейль. Я бачу м'ясо мідії, кальмар, осьминог, а це м'ясо креветки або лобстера. Ну, ось такий морський коктейль. Вермишель зварила, як завжди, в підсоленій воді. Коктейль морський купувала вже в повному наборі, розпакувала, на сковороді розігріла і зверху полила свою вермишель. Запиватиму кавою без нічого та вітамін. Ось такий у мене сьогодні розкішний сніданок. Салату я поклала, не міряючи, дуже багато. Він не зашкодить, а майонезу там, навпаки, дуже-дуже мало. Ну що ж, приємного всім апетиту. Хай у вас буде гарний, спокійний день.